Я колись думав, що наша реальність єдина. А що, як ми лише піщинка в океані Всесвітів? Відразу після Великого вибуху простір розширювався неймовірно швидко, створюючи інфляційні бульбашки, окремі всесвіти з власними законами фізики. Деякі можуть бути заховані в інших вимірах, невидимих для нас. На карті реліктового випромінювання є холодна пляма. Можливо, слід від зіткнення з іншим всесвітом. А феномен темного потоку штовхає тисячі галактик в одному напрямку, ніби гравітація за межами наших спостережень. У квантовій інтерпретації Еверетта кожне рішення створює нову гілку реальності з іншим результатом. Ти вже існуєш у тисячах версій цього відео. Макс Тегмарк уявляє Всесвіт як математичну структуру, де будь-який логічно можливий світ існує десь. Уяви собі безкінечні світи з усіма комбінаціями від копій тебе до всесвітів без часу. Якщо хоча б одна з цих моделей правдива, ми живемо не в одному, а в безкінечній родині всесвітів. То де ж зараз твій інший ти?